Immediately after giving the qualifications for elders in First Timothy three, one through seven,
Одразу після того, як нам надані е, перелік вимог для пасторів в першому Тимофія третій главі з першого по сьомий вірші,
Paul lists the qualifications for deacons in verses eight through thirteen.
Павло також одразу нам надає перелік для дияконів в віршах восьмого тринадцятому. Я їх зачитаю зараз. Диякони також повинні бути поважними, недвомовними, несхильними до надмірного вживання вина, некористолюбними, але які мають таємницю віри в чистому сумлінні. Втім, їх слід спочатку випробувати, а потім, якщо бездоганні, хай служать. Жінки також мають бути поважними, неосудливими, тверезими, вірними в усьому. Диякони, кожний нехай буде чоловіком однієї дружини, які добре виховують дітей та порядкують у своїх домах, бо добрі служителі здобувають собі високий ступінь та велику відвагу у вірі в Ісуса Христа.
However, in comparison with the elders,
Однак, в порівнянні з пасторами,
the Bible doesn't give us a clear picture of what deacons do.
Біблія насправді не дає нам такої чіткої картинки, що саме роблять диякони.
In fact, we rarely see deacons specifically mentioned.
Насправді ми взагалі рідко бачимо, коли саме диякони згадуються.
But we do see a powerful word picture in the word deacon.
Але ми бачимо потужну картину, сховану в слові «диякон».
The title deacon is used at least one hundred times in the New Testament.
І оце слово «диякон» згадується як мінімум сотню разів в Новому Заповіті.
And it almost always refers to some form of ministry or service.
І майже завжди воно пов'язано з якоюсь формою служіння.
In Acts chapter six, we see a deacon-like ministry taking place.
В діях, в шостому розділі, ми бачимо служіння, яке подібне до дияконського.
In Acts chapter six, verses one through seven, gives us a description of what deacons do.
І в діях шостому розділі з першого по сьомий вірші ми бачимо якраз опис того, що диякони роблять. Тими днями, коли зростала кількість учнів, почалися нарікання елліністів на юдеїв, що про їхніх вдів не дбають при щоденному служінні. Скликавши громаду своїх учнів, дванадцятеро сказали: «Не годиться нам, облишивши Боже Слово, прислуговувати при столах. Виберіть, брати, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні Слова». Усій громаді сподобалося це слово, і вони вибрали Степана, мужа, сповненого віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і Прозеліта з Антіохії Миколу. Їх поставили перед апостолами і, помолившись, ті поклали на них руки. А Боже Слово росло, кількість учнів у Єрусалимі дуже множилася, і серед священиків дуже багато були слухняними вірі.
Thank you.
It's very exciting to be here, to see all of you sitting in these seats
Це дуже надихає мене бути сьогодні тут і бачити, що стільки людей тут присутні.
and to know that you are people that love Jesus.
І знати, що ви, люди, любите Ісуса Христа.
But every member of this church is called to serve one another in some way.
Але ми знаємо, що кожен член церкви покликаний служити так чи інакше.
And deacons are men who lead others who are serving,
А диякони покликані вести тих, хто служить.
which is why I like to refer to them as leading servants.
Це те, чому мені подобається пов'язувати дияконів з таким терміном «ведучі служителі».
I'd like to quickly give you three responsibilities of deacons.
Я би хотів вам зараз сказати про три такі важливі основні відповідальності дияконів.
In Acts chapter six, verses one through seven, we see two primary pictures of leadership illustrated.
В діях шостому розділі з першого по сьомий вірші, які вже згадувались, ми можемо бачити дві основні картинки того, що собою представляє лідерство.
There's a group of leaders who are responsible for prayer and the ministry of the Word of God.
Ми бачимо, що є група людей, яка відповідальна саме за молитви і за служіння словом.
These are elders.
Це те, кого ми називаємо пастори.
And there is a group that leads in specific areas of service, which are what deacons do.
І також ми бачимо певну групу людей, яка відповідає за інші певні служіння. І це те, ким ми називаємо дияконів.
I believe this passage that Ange- Angelica read illustrates three primary responsibilities of deacons.
І я так вважаю, що той уривок, який тільки що Анжеліка зачитала, він якраз відображає оці три основні відповідальності дияконів.
Number one,
Номер один.
deacons are to meet needs according to the Word.
Диякон має задовольняти потреби церкви згідно слова.
The primary meaning of the word deacon is spiritual service, and it's aimed at meeting specific needs.
Основне значення слова диякон, воно пов'язане саме з духовним служінням і також з задовольненням певних, певних потреб.
The church in Jerusalem was growing. It was sharing its resources with one another.
І ми знаємо, що церква в Єрусалимі зростала дуже швидко, і вона ділилася своїми ресурсами тоді.
And this church was growing so quickly that it needed some people to lead in the distribution of food.
І церква росла так швидко, що в них з'явилася потреба в людині, яка буде очолювати служіння розподілу їжі.
In other words, there was a specific need that made these leaders necessary.
Іншими словами, з'явилась така потреба, яка зробила цю нужду в служінні потрібною.
I think part of the reason that we don't see a lot of details that specify the responsibilities for deacons in the New Testament
Частково причина, чому ми не бачимо так багато деталей про те, які саме, яка саме специфіка служіння дияконів,
is because there were different needs in the church that required different types of leaders.
це тому, що в церкві різні певні потреби в служінні потребують різних певних людей.
And these different needs came at different times in the church.
Ну і також тому, що різні потреби з'являються в різний час.
Uh, deacons not only meet the needs that arise from specific circumstances,
Диякони задовольняють потреби церкви, які з'являються не тільки в певних умовах,
but they're also responsible for specific commands.
але також вони відповідальні за певні види діяльності.
For example, Scripture teaches that the church is to look out for widows.
Наприклад, ми знаємо, що Писання вчить нас піклуватися про вдів.
So in order to gar- to carry out God's commands,
Тому, щоб виконати цей Божий наказ,
these deacons in Acts six made sure that the church was being obedient to God in this area.
ці диякони в шостому розділі дій, вони перепевнилися, що церква була слухняною до Бога і виконувала цю потребу.
So as deacons, you will need to meet needs according to the Word of God.
Тому, як диякони, ви маєте задовольняти потреби згідно Слова Божого.
Uh, number two, deacons support the ministry of the Word.
Другий номер – це диякони підтримують служіння Слова.
Now, I'm sure that the apostles wanted to care for the needs of the widows,
Я впевнений, що апостоли хотіли підтримувати це служіння вдовам.
but doing so would have taken them away from their primary leadership responsibilities,
Але якби вони займалися тільки цим, це би їх відволікало від їх основно, основних е, відповідальностей,
which was prayer and proclamation of the Word.
е, якими були молитви і проповідь Слова Божого.
And the mission of the church would have suffered.
І тоді велике доручення церкви би страждало.
So here we see the balance that God intends for his church.
І тут ми можемо якраз бачити баланс, який Бог задумав для церкви.
God intends for you as a church to be devoted to the Word and fully devoted to meeting the needs of people.
Він одночасно хоче, щоб ми були повністю присвячені Слову Божому, але при цьому одночасно присвячені якомусь служінню, тобто задовольненню потреб.
And God intends these deacons to lead the way in that.
І Бог хоче, щоб диякони вели в цьому.
So to put it another way, we might say the deacons serve elders so that the elders can lead in prayer and ministry of the Word.
Тобто, якщо ми скажемо це іншими словами, Ми можемо сказати, що диякони поставлені, щоби служити пасторам, так, щоб пастори могли вести в молитвах і Слові Божому.
Stephen and the other deacons freed the apostles to devote themselves to prayer and to the word.
Стефан та інші диякони, вони звільнили апостолів для того, щоб могли бути присвяченими молитві і Слову Божому.
And deacons are not a second power block in the church.
Але при цьому диякони не є другою гілкою влади в церкві.
They're not a body of leaders that compete with the elders in the overall leadership of the church.
Вони не є групою людей, які змагаються з пасторами за повне взяття служіння церкви.
But deacons are very important.
Але диякони при цьому дуже важливі.
They help to ensure that elders are leading with the word as God has designed them to.
А диякони є для того, щоб вони могли впевнитися в тому і допомогти пасторам в тому, що всі потреби церкви задовольняються згідно Слова Божого.
And in the process, deacons lead others to serve.
І при цьому в процесі диякони направляють людей в служіннях.
Only seven leading servants are selected here in Acts chapter six, verse five.
В діях шостому розділі п'ятому вірші ми бачимо, що тільки сім є обраних служителів.
This was not a large enough group to handle all the situations facing a church that consisted of thousands of people.
Але, звісно, ці сім людей не могли бути достатніми для такої великої церкви, в якій було більше тисячі людей.
So it was important for these deacons to organize others to make sure the work was being done.
Тому так важливо було, щоб ці диякони могли організовувати людей у всіх служіннях, щоб вони могли впевнитись, що все зроблено так, як треба.
Everyone in that church and everyone in this church is intended to serve.
Кожна людина в тій церкві мала служити чимось.
And the deacons are to help to lead all servants.
І диякони були для того, щоб вести всіх служителів.
Thirdly,
Третє.
deacons unify the body around the word.
Диякони об'єднують тіло навколо слова.
In Acts chapter six, the unity of the church was at stake.
В діях шостому розділі ми можемо бачити, що єдність церкви вона була під загрозою.
Physical neglect was causing spiritual disunity.
Недбаль... Недбалість у матеріальному вона розривала оцю духовну єдність церкви.
And, and Christians were beginning to complain against each other.
І християни почали жалітися один на одного.
There was tension.
І там була напруга сильна.
The deacons were appointed to squelch the rising disunity of the church.
І диякони були поставлені, щоб загасити цей вогонь ворожнечі між церкви.
And they did this by demonstrating a Christ-like character with a mission mindset.
А робили вони це таким чином, що показували поведінку Христа.
The church in Jerusalem was growing quickly.
Ми знаємо, що церква в Єрусалимі росла дуже швидко.
It needed leaders who would unite together around the church's mission.
І вона потребувала лідерів, які об'єднають всіх навколо основної церк... місії церкви.
These deacons were not small-minded.
Е, е, Ці диякони мали е, не бути вузькодумаючими.
They weren't consumed in gaining power.
Вони не мали влазити в міжособні конфлікти.
They only cared about their area of service to the believers.
Е, Вони мали тільки бути задіяними в певних своїх сферах служіння.
They knew the mission of the church,
Вони знали місію церкви.
and they worked to help the church stay focused on that mission.
І вони допомагали церкві лишатись сфокусованою на великому дорученні.
And gentlemen, that would be your job as well.
Е, Насправді це те, що буде і вашою роботою.
The church exists to glorify God by making disciples and multiplying churches among the nations.
Е, Церква існує для того, щоб прославляти Бога, роблячи учнів і розмножуючи церкви серед народів.
Deacons exist to make sure the needs of the church are met in a way that keeps the mission of the church front and center.
А диякони існують для того, щоб задовольняти потреби людей в церкві, але лишати при цьому е, основну місію церкви в центрі.
And much like elders,
І так само, як і пастори,
deacons are intended to model the character of Christ as they carry out their responsibilities.
е, вони мають показувати в собі поведінку Христа, виконуючи свої обов'язки.
Deacons should be honorable,
Е, Диякони мають бути поважними, е, щирими,
genuine, self-controlled,
е, бути здатними себе контролювати
and devoted to God's word.
і присвяченими Божому Слову.
Men, I pray that you will be able, that God will enable you to be faithful in every area of your life as you serve Christ and as you serve this church.
І я молюсь за те, щоб ви всі могли бути вірними Богові в своїх служіннях і в своєму житті.
Amen.
Амінь.